«Con-TEMP TRIO» у Коломиї. Колектив з Ужгорода дав концерт класичної музики у філармонії імені Олександра Козаренка. Чим дивували коломиян, розкажуть наші журналісти.
«Con-TEMP TRIO» – колектив Закарпатської обласної філармонії. Складається із трьох професійних музиканток, кожна з яких є неодноразовою учасницею і лауреаткою всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Створене «Con-TEMP TRIO» у дві тисячі вісімнадцятому році.
Нам дуже легко працювати разом, тому що це не просто робота, яку ми виконуємо рутинно. Ми знайшли себе і троє однодумців, і в той час всі різні. Ми дуже доповнюємо одне одну. Ми товаришуємо і в повсякденному житті. Ми вже як сім'я за ці п'ять років.
Символічна і назва колективу «Con-TEMP TRIO», підкреслює піаністка Катерина Гажо та розповідає чому.
Вона означає в русі, в русі часу. Тобто ми йдемо в часі, ми підіймаємо репертуар минулих епох, так, але намагаємося його донести сучасному слухачу доступно і якось по-новому, з новим якимось подихом.
Ми базуємося на класичній музиці, хоча ми граємо все. І легку музику, і музику до кінофільмів, і різні танго, але основа нашого, нашої творчості – це є класичні твори.
Незмінні учасниці «Con-TEMP TRIO» – це віолончелістка Діана Гавата, піаністка Катерина Гажо та флейтистка Агнеса Бачинська. Музикантки кажуть, поєднання інструментів досить незвичне, тому часто доводиться переробляти під себе відомі твори.
Дуже важко підібрати репертуар, дуже важко, тому що склад тріо унікальний, флейта, віолончель і фортепіано. І тому ми робимо дуже багато перекладів, де Агнеса вимушена грати партію скрипки на флейті. Це є непросто, але ну, вона геніальна флейтистка, в неї все виходить.
дві тисячі двадцять третій ювілейний для «Con-TEMP TRIO», адже відзначають п'ятиріччя. З цієї нагоди музикантки планують дати святковий концерт на сцені рідної Закарпатської обласної філармонії. До того ж готують для своїх шанувальників нові тематичні програми.